Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Нездорові потребують лікаря, а недужі. Ідіть і навчіться, що означає милості хочу, а не жертви. Я бо прийшов покликати до покаяння не праведників, а грішників. Такими словами, дорогі брати і сестри, закінчується сьогоднішнє євангельське читання, яке присвячене євангелисту Матвію, якого пам'ять сьогодні святкуємо. А недільне євангельське читання, воно нам розповідає про чудесне зцілення Гадаринського біснуватого. Давайте з вами порозмірковуємо над цими двома уривками Святого Письма, щоб для себе, для свого внутрішнього духовного зросту вибрати отой урок, котрий стане нам дороговказом у нашій оцій земній мандрівці і приведе нас до осель Отця Небесного. Отже, оповідає нам євангелист Лука в недільному читанню, що Христос, перепливши Генісарецьке озеро, прибув до Гадаринського краю, який знаходився навпроти Галілеї. У цьому краю святі отці називають цей край краєм рабства. Чому? Та тому, що бачимо, що на тому боці паслися стада свиней, які належали своїм господарям. Люди, вони були поневолені Римською імперією, і одним з отих військових символів отого гарнізону військового, який знаходився на території Гадаринського краю, був вепер, свиня. І як будемо бачити з подальшої розповіді євангелиста, що ці люди, котрі належали, були підданими Римської імперії, не так вони, напевне, були поневолені римлянами, як вони були поневолені свиньми. Христос, перепливаючи оце Генісарецьке озеро, Він знає, що Він має зустрітися з оцим біснуватим, бо нечиста сила оцю людину мучила і знущалася уже на протязі багатьох років. І коли Христос сходить на берег, сам перший оцей біснуватий, а вірніше оті біси, які сиділи у ньому, вони починають розмову з Христом. Що тобі до нас, сину Давидів, що завчасно прийшов нас мучити? І зразу просять, не звели нам увійти у безодню, але нехай ми підемо у це стадо свиней.
Христос їм дозволяє і каже сьогодні до них лише одне слово: «Ідіть». І ці біси, вони, зібравшись, увійшли у це стадо свиней. Але перед тим, як їх вигнати з цього чоловіка, каже Христос: «Як твоє ім'я?» І ці біси, вони кажуть, що Легіон. Легіон – це підрозділ римської армії, який складався від 4,5 до 6 тисяч воїнів. От бачимо, що там не один біс сидів у цій людині, а бісів сиділо дуже-дуже багато. З цього приводу Святе Письмо нам говорить так, що коли людина, вона уздоровиться від нечистої сили, вона свій внутрішній дім або дім свого серця, дім своєї душі, вона прибере, вичистить. І якщо той дім не наповниться постом, молитвою, а особливо святим покаянням, то до того дому повертається отой біс, який раніше там сидів, і, побачивши його прибраним, але порожнім, він з собою приводить ще 7 таких бісів, як він, а то навіть ще й лютіших. І вони там оселюються і далі продовжують знущатися з цього Божого творіння. Біси, вони ненавидять будь-яке Боже творіння. Адже коли вони увійшли у стадо свиней, що вони нічого не вигадали кращого, як знищити, потопити оце стадо. І ці тварини, відчувши в собі якусь присутність якоїсь невідомої, незрозумілої для них сили, вони кинулися всі з кручі в море і потонули. А ті пастухи, які стерегли оце стадо, пасли, вони перелякалися і побігли до міста, щоби повідомити господарям, що вся надія на прибуток, отриманих від оцих свиней, пропала, свині загинули. А що з оцим чоловіком? Цей чоловік, коли приходять господарі, бачать, що він сидить біля ніг Ісусових. При свідомості, при пам'яті. Бачимо, що людина при розумі. Оця зла сила, вона потьмарювала розум цього чоловіка, бо він бігав нагий, він накидався на подорожніх, і якщо його зв'язували ланцюгами чи путами, він від оцих бісів отримував таку силу, що будь-які ланцюги розривав, розривав мотузки і тікав, і жив не у будинку, не серед своєї родини, а жив у гробовищі на цвинтарі.
Тобто бачимо, що біс, він хоче познущатися з людини особливим чином. Бо людина є, ми вже неодноразово говорили, що є образом і подобою Божою. І біс хоче оце у людині споплюжити. Споплюжити образ, споплюжити подобу Божу. Тому він каже до Христа при зустрічі: чому ти завчасно прийшов нас мучити? Христос є світлом правди. І тепер у цей час, коли дуже часто в нас вимикають світло, ми себе дуже некомфортно почуваємо, ми шукаємо того світла. Хтось придбав генератор, хтось придбав собі ліхтарика, хтось має якийсь акумулятор і підключає собі освітлення, щоб було видно в тій домівці вечором, щоб не ходити у темряві і не спотикатися. Так само і людина, вона хоче чути Бога, вона хоче відчувати Божу присутність. Людина хоче бачити оце світло правди. Біс, він не хоче бачити і чути правди, тому що він є нечистий, каже Христос, що диявол є батьком всякої брехні. І от ми навіть по собі знаємо, що коли нас огортає темрява, якщо раптом з'являється якесь яскраве світло, на те яскраве світло ми дивитися зразу не можемо. Ми відчуваємо певний дискомфорт, нас болять очі, ми примружуємося, але з часом привикаємо. І от сьогодні оцей гадаринський біснуватий, перед ним відкрилося або перед ним просіяло оце світло правди, сам Христос, який прийшов до нього самостійно. Цей біснуватий уже не мав свідомості і розуму покликати Христа. Але Христос приходить і дарує йому свою присутність. І оця присутність Божа повертає людині образ і подобу Божу. Цей біснуватий стає гідною, повноцінною людиною. Каже Христос: будьте святі, як Отець ваш Небесний святий. В Старому Завіті, дорогі брати і сестри, присутність Бога, вона була особливою. Сьогодні, після читання Акафиста до Пресвятої Богородиці, ми говорили з вами, що у Скинії Завіту в Старозавітній, так і у Старозавітньому храмі Господь Бог присутній був у вигляді хмари.
Господь у Старому Завіті обрав собі священство первосвященника Арона з його синами для того, щоб вони здійснювали богослужіння у цьому храмі. І у Арона на чолі, в його священичих одежах, була отака пластинка золота, на якій писало, що святість належить Богу. Той, хто приходить до Господа Бога у Старому Заповіті, мусив бути святим. Каже Христос, що якщо хочете бути досконалими, виконуйте заповіді. Єврейський народ у Старому Заповіті і навіть тепер вони дуже скрупульозно виконують заповіді Божі. Але це отаке буквенне дотримання закону, воно, на жаль, заступило сам зміст, внутрішню сутність оцього усього закону. Єврейський народ стали рабами не Божими, а рабами закону. І Христос дуже часто у своїх проповідях Він показує старійшинам ізраїльським, книжникам, фарисеям, у чому вони помилилися, де вони звернули не туди і заблукали, і за собою ще й повели народ. А Христос хоче від нас щось іншого. Він хоче наше серце смиренне. Одного разу, дорогі брати і сестри, в одному з гірських сіл, а гірські села, вони характерні тим, що вони дуже розкидані. І буквально по дві-три хати отам під лісом десь, отам під лісом. І у таких хуторах люди жили. Колись людей було більше, і до центру села їм було далеко, і вони собі вирішили побудувати маленьку церковцю отам для свого хутора. Але знаєте, що люди, вони з часом з того хутора молодь виїхала, старші люди немічні, хто помер, а кого і діти забрали. І на тому хуторі залишилося всього-навсього декілька людей. І оця старенька маленька церковця, а біля неї дзвіниця, вона стояла пусткою, осиротіла, тому що там уже давно не відбувалося богослужіння, ніхто з священників туди не приходив, бо й не приходили люди, не було кому. І от одного разу під час грози у цю дзвіницю і у той дзвін вдарила блискавка. Дзвін від отого розряду він тріс. І у той дзвін дзвонили люди, коли хтось помер, але коли відбулося оцей катаклізм, то й перестали в нього дзвонити.
Коли цілком випадково повз той хутір подорожував один молодий монах, шкода йому стало отієї церковці, шкода йому стало отієї дзвіниці і тих декілька людей. І він прийшов до того храму, помолився, оглянув усе, зрозумів, що треба дуже багато праці прикласти, щоб богослужіння відбулося, а на богослужіння треба було подзвонити. І коли одного старшого чоловіка він запитав, чому ви не дзвоните у цей дзвін? А той чоловік каже, а що в нього дзвонити, як він тріснутий, і вже й того голосу немає у нього. Каже монах, а давайте спробуємо. І коли вони потягнули за мотузку, дзвін задзвонив. Справді його голос уже не такий був дзвінкий, він не такий був гучний, не так далеко його було чути, але він був лагідний і ніжний. Багато хто, почувши оцей дзвін, навіть там унизу, в центрі села, люди вийшли і заплакали. Бо давно не було чути оцього старого тріснутого дзвона. Ми з вами, дорогі брати і сестри, десь часом уподібнюємося до цього дзвону. Коли ми молоді, сповнені сили, енергії, ми хочемо гарно одягнутися, хочемо вийти між люди, десь піти на забаву. А коли хтось нам щось скаже, сповнені сили, ми можемо дуже різко комусь щось відповісти. Але в наше життя приходить випробування, приходять хвороби, скорботи, негаразди, проблеми. В кінці кінців приходить і старість. І тоді вже немає того здоров'я, немає тої завзятості, немає вже того блиску в очах. Але тоді приходить, на жаль, не до всіх, але приходить мудрість. І от з цієї життєвої мудрості ми вже намагаємося когось навчити, цією мудрістю з кимось поділитися. І добре, коли ми вміємо це зробити тактовно і грамотно. Бо буває так, що каже один священник, що не розповідай людям про Бога, коли тебе не питають, а живи так, щоб прийшли і запитали. Оце буде, напевне, найкращим підсумком нашого християнського життя.
А гріх, який входить у нашу душу, бо людина, вона є немічна своїм єством і тому впадає у різну спокусу, він, на жаль, перед нами, він зачиняє небо, а відчиняє пекло. І оцей чоловік, у якому сиділи от цілий легіон оцих бісів, не так спроста цілий легіон там оселився. Очевидно, він був грішником і та ще й свідомим грішником. І каже один святитель, що нечисть, вона не боїться свічки, вона дуже часто не боїться і молитви, бо молитва наша буває немічна і недосконала. Але нечисть найбільше боїться це покаяння. Бо покаяння спонукає нас до зміни. Ми стаємо іншими, ми змінюємося. І коли отака зміна, вона у нас утверджується, тому тоді вже нечисті немає що шукати у нашому серці. Отак, розмірковуючи, дорогі брати і сестри, над цими євангельськими читаннями, бачимо, що Христос прийшов до дому митаря Матфея. Христос бачив його серце, хоча люди його ненавиділи, бо він збирав податки, ми вже про митників з вами неодноразово розмірковували, і про митаря Закхея, і про таких йому подібних. Але Христос бачив серце оцього Матвія. Він бачив його майбутню долю. Він побачив, що він відгукнеться на його запрошення. Так само і цей біснуватий, котрий сподобився сьогодні зцілитися, він сидів у ніг Ісусових і слухав Слово Його. І коли оці люди, його співгромадяни, вони прийшли і почали виганяти Христа, вони цією своєю такою дією, вони засвідчили, що тварини, вони важливіші для них за самого Бога. І тому це є підтвердження тих слів, що ці люди, вони стали рабами свиней. Господь, відходячи з цих країв гадаринських, Він не бере оцього колишнього біснуватого, а тепер зціленого собою. Хоча він дуже хоче йти. Але Христос каже: залишайся, іди додому твого і всім розповіш, що зробив тобі Бог. І закінчується євангельське читання недільне сьогодні словами, що він пішов і розповів, що зробив йому Ісус.
Оцей зцілений, він став живим свідком оцієї великої справи спасіння, навіть у цьому земному житті від нечистої сили, а в майбутньому і у загробному світі. Він став отим насінням у тому краю Гадаринським, посіяним самим Христом. Про насіння, притчу про сіяча ми читали минулої неділі. І бачимо, що це насіння, воно з часом дасть свій плід. Тому що оцей чоловік, який пережив оцю зустріч, який відчув у своєму житті присутність Божу, він уже не замовкав. Зазнавши поневіряння від нечисті отакої могутньої, він ніколи вже не хотів попадати у її тенета. Він хотів жити з Богом, він хотів прославляти Бога і цим зміцнюватися у своїй вірі. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні, у цей день, нехай Господь Бог дарує нам можливість відчути оцю присутність Божу в своєму житті, відчути присутність Божу отут у храмі, щоб оцей Господь Бог, який приходить сам і дарує нам оцю присутність, Він увійде у дім душі нашої і сказав: «Держай, чадо, я світ переміг. Амінь». Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!